Кона верхівська ельте є люди маленькі. Є люди маленькі є люди великі. Є люди отруйні, є люди як ліки, є журавлі серед них і синиці, є люди мільйони, а є одиниці. Є люди, як зорі, а є метеорити. Одні щоб мовчати, а є говорити. Є люди, як Всесвіт. А є, як краплина, і кожній людині є в світі людина. І в кожному світі є звірі, і люди, є прокурори, присяжні і судді. Є люди, як сонце, і люди, як вітер. І будеш вмирати за них і жити. Та вмить як зустрінеш для себе людину. У цілому світі, найближчу єдину, можливу, багату, можливу убогу, людина, як іскра, подібна до Бога. Тому не суди, помилки і провини, люби цілим серцем маленьку людину, і не вдавай, що байдужий до неї, бо люди скарби, а не просто трофеї, і в час. Коли впаде вона на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина.